Добрий день! Вітаю вас всіх, хто дивиться мій канал. Зараз буду готувати мармуровий кекс, або, як кажуть, бабка. Це і не новинка, готують різними способами, є різні рецепти, де в одному рецепті є масло, а в другому рецепті додають замість масла олію, <coughs> молоко, в других рецептах дають воду. От є такі різні способи приготування бабки. Але я буду робити таку без масла, на олії, щоб не була аж така ситна. Тут в Австрії теж називають мармур кухен, а кухен то є випічка. Така випічка відома всюди в Європі. А я буду готувати за таким рецептом. п'ять яєць, білки треба буде відділити від жовтків, двісті п'ятдесят грам муки, сто п'ятдесят грам води, сто п'ятдесят грам олії, двісті п'ятдесят грам цукор, пудра, що ще пів пачечки порошку до печива, ложка какао, тому що я буду робити такий з коричневим, з какао. То буде все. І ви знаєте, хочеться чогось солодкого. І я думаю, кожен з нас хоче щось завжди солоденького, бо солодке, воно підносить настрій. І можна посидіти п'ять-десять хвилин і насолодитися е, смакотою. Беру я п'ять жовтків, п'ять білків. Я думаю, що бабка буде смачна, тому що я даю п'ять жовтків. І то вже від, і то вже відіграє велику роль. Вона повинна бути жовтенька і смачненька, та і сочна, тому що тут є вода. Буду потрохи сипати пудру і перетирати жовтки. Ммм, яке то добре. Так, жовтки так збилися добре. Бачите, такі хоч бери торта перемазуй. Ммм, які смачненькі. Ви знаєте, що тут тільки подумати собі, що маєш там щось солодке на кухні. От я зараз з'їм. І вже настрій от тут, як тут підвищується. Без солодкого не можна жити, ви знаєте. Ммм, яке то добре. Хочеться час від часу щось солодкого і чогось доброго.
Добре, жовтки я збила досить добре. Бачите, які вони? Кремові. М-м. Я тут маю сто п'ятдесят мілілітрів води, сто п'ятдесят мілілітрів олію. Все разом змішала. Нічого, я думаю, що мені бабки не скривдить. Лию я сюди. Воно і так все перемішається. Добре. Трошечки я все розмішаю. Зараз буду давати муку з порошком до печива. Пачечки порошку до печива, двісті п'ятдесят грам муки. Так, легенько перемішую і зараз білки ще зіб'ю і додам в кінці білки. Якусь частину тіста я надберу і додам какао, щоб він в мене получився такий рябенький. Зараз додам трохи рому, недаром називають ромові бабки. Ну і для гарного вигляду додам ще трошечки ізюму. Білки я вже збила і зараз буду змішувати разом з тістом. А тут ще маю ізюм. Ізюм я попередньо промила, тому що ізюм треба промивати. Буває часом е, така вода нечиста, коричнева і жирна вода. Дала ложку рому сюди. Так. І додаю білки. І то буде все. Зараз якусь невелику кількість надберу тіста, додам какао. Білки дуже добре збилися, ну, мають бути холодні. І трошечки треба солі додавати.
Зараз включаю духовку на сто вісімдесят — сто сімдесят градусів і десь п'ятдесят хвилин буду випікати. Пляшку я змажу маслом, щоб моя бабка гарно пахла. Маса збільшилася в два рази, ну, за рахунок білків збитих. Надберу ту саму посуду, бо все одно приходиться дуже багато мити руками. Оцим скоріше, чим ложкою. Добре, до цієї частини дам какао. Включу духовку. Так, додала я три ложечки какао сюди. Пересію, тому що воно з комочками трошечки, і краще буде вимішуватися. Так. Це незалежно, скільки ви тіста надберете, менш більш. Одну третю, так, частину від тіста. Ну, так, менш більш, щоб вистачило тіста покрити шаром одним. Добре, тісто в мене готове таке і таке. Тепер я помажу бляшку. Маю бляшки е, такі бляшані, теж добрі. А це от маю таку. Попробую в такій спекти. Маслом помажу гарно. Як кажуть, вимастила добре бляшку. Супер. А тепер тісто буду викладати. Треба перемішати, бо родзинки. Так, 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 так. Ммм, то треба облизати. Не обходиться без облизки. Направді я вам кажу, і то кожен робить. А що зробиш, як тісто таке смачне?
Я дала на дно біле тісто, тепер дам коричневе, а потім зверху ще дам біле. Так що, шановні мої глядачі, тепер даю я ще зверху біле. Тепер я тісто вилкою трошечки так перемішаю. Отак я його перемішала гарно. Трошечки його пригладжу ще так і в духовку до зустрічі.
Da kann man Hitzewallungen aushalten. Aber warum sollte man? Probier das neue Femibion Menopause. Die pflanzenbasierte, hormonfreie Formulierung hilft dir, cool und entspannt zu bleiben. Neu Femibion Menopause. Bleib cool in der Menopause.
Saturn. Hörerlebnis in neuer Dimension.
Herzlich willkommen beim Sport. Nach der Kritik am Ö F B-Präsidium von Teamchef Ralf Rangnick und den Spielern hat sich heute erstmals Präsident Klaus Mitterdorfer zu Wort gemeldet. Der Kärntner zeigt Verständnis. Ein Umwohl wird es aber vorerst nicht geben.
So glatt gebügelt wie die
Äh, einmal angeboten, äh, darüber nachzudenken, was für ihn eine Möglichkeit wäre, im Rahmen des Teammanagements.
Fragen wird Ende nächster Woche in einer vorgezogenen Präsidiumssitzung diskutiert werden. Und dann ist ja vielleicht auch
Dazu eine Mannschaft, die, äh, die Spanien, wir haben Zeit und äh, das wollen wir in aller Ruhe auch so wie geplant äh, entscheiden.
Так що, шановні глядачі, можете таку бабку собі випікати.
Ex-Sturmkapitän.
От зараз попробую.
Auftakt in Sölden wollen Österreichs Skidamen Dem morgigen Rennen optimistisch entgegen.
Добра, бо сочна.
Technisch stark ist Katharina Liensberger in die Saison gestartet. In den Schnee von Levi will sie nun einen ähnlich guten Schwung setzen. Mit dem achten Rang im Riesentorlauf in Sölden hat sie Selbstvertrauen getankt. Da leitet richtig zum Attackieren ein. Der Aufwärts
Так що, шановні, печіть таку випічку, насолоджуйтеся і підносьте собі настрій.
Ob Shiffrin ihrer Favoritenrolle morgen gerecht wird, zeigen wir live ab neun Uhr fünfundvierzig in O R F eins.
Тоді до зустрічі!
Bekämpfen Sie jetzt Knieschmerzen.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again. I'll take no more from you. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh.